Російські агресори не припиняють терор Нікополя вже майже сім місяців, обстрілюючи з градів та важкої артилерії. Сьогодні вночі ворог знову завдав удару по мирних кварталах нашого міста. Від ворожого вогню постраждали шістнадцять приватних будинків, два автомобілі, сім господарчих споруд. На жаль, одна людина загинула. Розбиті дахи та паркани, вікна без скла, пошкоджені мережі газу та електропостачання. Ось що несе з собою руський мир. Міський голова Олександр Саюк вимагає від комунальників надавати допомогу від міста у вигляді будівельних матеріалів якомога швидше, тим більше, що зараз на вулиці мороз і люди не повинні мерзнути у пошкоджених будинках.
Сьогодні вночі, десь о десятій п'ятдесят, от, я віддихала на дивані. Як ударило, в мене вікно висипалося прямо біля мене. Я дуже рознервувалася. Стекла летять, я не знала, що робити. Зранку позвонили, приїхали е, представники власті і сказали, щоб ми зняли розміри, от, і нам привезуть стройматеріал, це в U S B.
Будівельні набори надають безкоштовно, плівкою та О С Б плитами затуляють розбиті вікна з самого ранку.
Сегодня ночью в десять часов вечера э, прилетел к нам снаря- снаряд прямо возле дома. Повылетали окна, пробило газопровод, э, крышу повредило частично, ну, забор разрушило. Мы в это время были в доме, как раз успели э, забежать в гараж э, и спрятались э, в смотровой яме. После того, как мы только спустились в смотровую яму, сразу же прилетел прилет.
Якщо б ми не встигли в яму, то, звісно, б я б жива не осталася, тому що сильно стекла полетіли, мене там би засипало. Ну, пострадала хата, побило забор, ну, все тут побите, сараї тут все побито. Всім велике спасибо і нашому меру, що всі так швидко все нам, ну, допомогли, тому що зараз зима, холод, в хаті, ну, дуже холодно. У нас і труба газова перебита, і счётчик і світа, то сказали, нам все зроблять.
Ще раз звертаємось до наших городян з проханням не нехтувати правилами безпеки, не ігнорувати сигнали тривоги і при загрозі артобстрілу дотримуватися правил безпеки, перебувати в укриттях або користуватися правилом двох стін.